Із молодих злетівши яблунь, рожеві, ніби фарби згустки, на тротуар під ноги впали, чекаючи тепла пелюстки. Який же дивний світ навколо! Цвіте, гуляє і кричить, то навіть те, що все мовчить, дивнішим здатися готово. Як буйно трави зацвіли, та й чарівними кольорами художники були би раді такі в палітрі мати гами. Скупі теплом же літні дні, захмарюється просень, і трави впали на коліна, запрошуючи осінь.